Юху! Розшук скасовано через суд. Щодо мого клієнта винесено рішення суду задовольнити повністю позовні вимоги. Перше. Визнати протиправними дії відповідного органу ТЦК щодо внесення відомостей до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, призовників та резервістів про порушення правил військового обліку відносно такого-то військовозобов'язаного. Друге. Зобов'язати відповідний орган ТЦК виключити з Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, призовників та резервістів відомості про порушення правил військового обліку щодо військовозобов'язаного. І третє. Навіть стягнути судовий збір на користь військовозобов'язаного. Тому, наголошую, нагадую, звертайтеся до суду, якщо порушено ваші права органом ТЦК, тому що суд – дієвий механізм для вирішення даного питання. Дуже дякую Вінницькому окружному адміністративному суду, суддям, які працюють з такими важкими на даному етапі життя в нашій країні справами. Я дуже рада за свого клієнта, тому що це його безпека, це мій результат, який не перший, черговий, але задоволення від того не менше. Тому, якщо вам необхідна консультація, якщо у вас виникли помітки в резерві про порушення правил військового обліку, про розшук, звертайтеся, подамо позов і будемо очікувати на рішення, яке відповідає чинному законодавству, в результаті якого буде скасовано розшук, і ви зможете бронюватися, подаватися на відстрочку і вирішувати ваші життєві питання.